Вітаю! тисяча сто сімдесят дев'ятий день повномасштабної війни Росії проти України. Час новин в ефірі загальнонаціонального марафону. Мене звати Ольга Бутко. Починаємо. Дев'ятеро людей загинули, ще сім поранені внаслідок російського удару по рейсовому автобусу на Сумщині. Вранці росіяни атакували евакуаційний транспорт у Білопільській громаді безпілотником типу «Ланцет», повідомив голова громади Юрій Зарко. На місце трагедії були направлені фахівці Де Ес Ен Ес, яким вдалося деблокувати тіла загиблих із понівеченого автобуса тільки за допомогою спеціальних інструментів. Поранені ж нині залишаються у лікарні. У людей опіки, переломи, контузії. Із сімнадцятого до дев'ятнадцятого травня у Білопіллі оголошено дні жалоби. На трагедію на Сумщині відреагував президент України Володимир Зеленський. У своєму телеграм він написав, що усі загиблі у евакуаційному автобусі цивільні, і росіяни не могли не розуміти, по якому транспортному засобу завдають удару. Це було свідоме вбивство цивільних, наголосив президент. Він також зазначив, щоб зберегти життя людей, Україна виступає за повне і безумовне припинення вогню. На обстріл рейсового автобуса на Сумщині відреагували у Польщі. Міністерство закордонних справ країни висловило співчуття родинам загиблих та заявило, те, що Росія атакувала мирних людей одразу після переговорів у Туреччині, розкриває справжні наміри Кремля. Двоє людей загинули внаслідок ворожих ударів по Херсонщині протягом доби. І ще тринадцятеро поранені, повідомили в обласній військовій адміністрації. По цивільній та критичній інфраструктурі випустили росіяни дрони, артилерію, атакували із авіації. Зокрема, пошкодили дві багатоповерхівки та десять приватних будинків.
Удари також були по Ж Д вокзалу, пошкоджені лінії електромережі, рухомий склад, вагони, локомотиви, також сам вокзал пошкоджений. Влучання було пряме, тільки дивом не вдалося обійтись без жертв саме на вокзалі, але були постраждалі в різних районах Херсону.
Наймасштабніший обмін полоненими тисяча на тисячу попередньо відбудеться на наступному тижні. Про це повідомив начальник головного управління розвідки Кирило Буданов. Каже, над затвердженими списками працюють, Україна буде забирати всіх, кого зможе. Вибухи, пожежа та детонація снарядів. Українські дрони атакували склад боєприпасів у тимчасово окупованому Криму. Це підтверджують наші джерела в Ес Бе У. Кажуть, ударили по арсеналам сто двадцять шостої окремої гвардійської бригади берегової оборони Ер Еф, які розташовані біля села Перевальне. Там розміщувалися бокси для зберігання військової техніки, озброєння та паливно-мастильних матеріалів. Місцеві ЗМІ писали, що детонація була настільки сильна, що довелося перекривати трасу Сімферополь-Алушта.
Сенатори США Ліндсі Грем та Річард Блюменталь закликали Конгрес ухвалити нові санкції проти Росії. Політики наголошують, Росія буде продовжувати гальмувати спроби з припинення вогню, тому потрібно завдати сильного удару економіці Р Ф. Про додаткові обмеження для Росії і у разі незгоди йти на компроміс напередодні повідомила і президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляйн.
And so we are working on a next set.
Ми працюємо над наступним пакетом санкцій. Основними елементами цього пакету будуть, наприклад, санкції щодо Північного потоку один і Північного потоку два, подальший перелік суден тіньового флоту і зниження верхньої межі ціни на нафту, і більше санкцій щодо фінансового сектору Росії.
Що буде із дитиною, якщо з її батьками щось станеться? Законодавство України не передбачає можливості для батьків заздалегідь визначити опікунів для їхніх дітей у разі смерті або інших обставин. У Раді хочуть запровадити норми, які діють у США та Є С. Усі деталі розповість Юлія Чехічина.
Право на пріоритетне опікунство та піклування. Такий законопроєкт зареєстровано у Верховній Раді. Один з його авторів, Дмитро Гурін, пояснює актуальність.
Кожен день у нас може прилетіти ракета, кожен день на фронті гинуть люди, кожен день без батьків залишаються діти. І батьки мають право обрати, хто саме стане опікунами їхніх дітей у випадку їхньої смерті.
Богдан – батько маленького Устима. Чоловік зізнається, про пріоритетне опікунство раніше не чув.
В загальних рисах мені здається, що такі закони, вони можуть бути як і дуже позитивні, так і, звичайно, в нашому реальному світі використовуватися не з дуже гарними намірами. Це доволі, ну, відповідальна річ, і насправді це доглядати за своїми дітьми не найлегша робота в світі, а за чужими тим більше.
Наразі в Україні неможливо заздалегідь визначити опікунів для своїх дітей у разі смерті батьків або за інших надзвичайних обставин.
Цей законопроект впроваджує право батькам обрати тих людей, які отримують пріоритетне право стати опікунами їхніх дітей, якщо з батьками щось станеться. Також він дає право нам самим, кожному з нас, обрати людину, яка стане опікуном для нас, якщо з нами щось станеться, якщо ми станемо недієздатними.
Експерти наголошують, пріоритетне опікунство використовується за кордоном.
Пріоритетне право на опікунство є в багатьох європейських країнах і в США майже всюди, у всіх штатах. Це робиться або через заповіт, або через спеціальне розпорядження. Розробники законопроекту обрали варіант через спеціальне розпорядження, яке складається у нотаріуса і фіксується в спадковому реєстрі.
Валентина Мазепіна, приватний нотаріус, вважає, подібні послуги користуватимуться попитом та пояснює, у даний час після смерті батьків опікунські права отримують найближчі родичі, та після ухвалення цього закону їх можна обрати самостійно.
Це такого роду собі заповіт, в якому особа вкаже бажаних піклувальників, і так само особа може обмежити якихось людей, яких вона не хоче бачити піклувальниками, опікунами своєї дитини. Цю дію може вчинити як батько, так і мати, або обидва разом, але вони обов'язково мають бути повністю цивільно дієздатними.
Загалом такі зміни чекатимуть на українців у разі ухвалення законопроєкту. Можливість складання спільного розпорядження обома батьками або окремих розпоряджень кожним із них. Можливість зазначення кількох потенційних опікунів у порядку пріоритету. Можливість зазначення осіб, які не можуть бути призначені опікунами, врахування волі батьків при призначенні опікунів. При розробці проєкту ініціатори консультувалися з офісами омбудсмена, дитячого омбудсмена та службою захисту дітей.
Всі вони дали свої коментарі і пропозиції до законопроекту. Всі ці коментарі і пропозиції були враховані.
Наразі законопроєкт на розгляді в Комітеті з питань правової політики. Ініціатори сподіваються, колеги його підтримають. Юлія Чехічина, Вадим Мороховець, Вадим Верба, Загальнонаціональний марафон, Єдині новини.
Ізраїль розпочав масштабну військову операцію у секторі Гази під назвою «Колісниці Гедеона». Цахал заявляє про масовані авіаудари, перекидання військ і підготовку до наземного розширення бойових дій. Мета операції – знищити угрупування «Хамас», звільнити заручників і встановлення контролю над стратегічними районами анклаву. Кабінет безпеки Ізраїлю схвалив цю операцію «Колісниці Гедеона», повідомляють місцеві ЗМІ. Колишній посол в Україні, якого підозрювали у шпигунстві, помер у Швеції за загадкових обставин. Про це пише видання «Експресен». Його затримали одинадцятого травня, а вже чотирнадцятого звільнили з-під варти, він залишався під слідством. Дипломат категорично заперечував усі звинувачення, а його адвокат скаржився на надмірне застосування сили поліцією. Ем зе ес Швеції підтвердило смерть співробітника, але відмовилося від коментарів, посилаючись на конфіденційність. Безпечне навчання стане доступним для дітей у Вільнянську, що на Запоріжжі. Там уже добудовують каркас протирадіаційного укриття для місцевих школярів. Як триває будівництво, яка його вартість та головне, коли діти зможуть піти до безпечного навчального закладу, дізнавалась наша знімальна група із Запоріжжя.
Два рази на тиждень ми їздимо на тренування тут поруч. Вона кожного разу дивиться, як будується школа, і вже чекає, коли вона в неї піде.
Будівництво підземної школи у прифронтовому Вільнянську стартувало на початку лютого цього року. За три місяці підрядники виконали половину роботи.
Труднощі були тільки з погодніми умовами, тому що були дощі, були то мороз, то е, тепло, мороз, тепло. Воно для бетону не дуже гарно, тому е, шукали погоду, яка буде нам підходити для виконання цих робіт.
Забетонували нижню плиту та стіни протирадіаційного укриття, збудували перекриття та евакуаційні виходи. Нині готуються до внутрішніх робіт. У планах створити комфортну прилеглу територію.
Залишаючись діти вдома десь на дев'ятому поверсі чи на п'ятому, у них дуже велика небезпека, тому що, відповідно, укриттів як таких надійних у нас в місті нема. Проте радіаційне укриття в нас одне єдине в одному будинку. Всі останні такі просто укриття якби для заспокоєння душі.
Загалом у Вільнянську є два укриття, де учні мають змогу вчитися офлайн, відразу з чотирьох навчальних закладів. Також там готують місцевих дошкільнят до першого класу.
Це і соціалізація дітей, і можливість поспілкуватися з друзями, і можливість познайомитися, і можливість навчитися, тому що з дошкільнятами зазвичай дуже складно працювати в режимі онлайн. Так? Вдома дитина сама собі на умі, що вона задумала, те вона робить. Так? Але коли це в гурті, на занятті, то це має значний успіх у підготовці до шкільної платформи навчання.
У місті зареєстровані дві з половиною тисячі дітей, більшість з них шкільного віку. Батьки одностайно вважають, онлайн-освіта не має такого ефекту, як очне навчання.
Ну, я взагалі вважаю, що очне навчання – це незрівнянне ні з чим. Дитина на офлайн навчанні чи на онлайн навчанні вона відволікається і ну, вона зайнята своїми справами. А у школі вона сидить за партою, вона слухає вчителя, у них є зворотній зв'язок, у них є контакт з вчителем, у них є якась дисципліна. Вдома такого немає.
А ще онлайн-освіта – це справжнє випробування для родини. В цьому процесі задіяна вся сім'я.
Це дуже важко було і для дітей, і для батьків, так як перший клас ми зовсім ніяк не навчались. Це дитина, вона не розуміє, те, що вона там сидить на уроці, тобто вона може погратися, вона може там відволікатися, там котика притягнути. А вже коли вони пішли в цьому році сюди, звісно, є різниця, це помітно, так як у неї дисципліна, вона відповідальніша стала.
Майбутня підземна школа розрахована на тисячу дітей. Будується вона на території Вільнянського ліцею «Потенціал». Планується, що учні навчатимуться тут у дві зміни. Окрім класичних уроків, будуть організовані гуртки для всіх дітей громади.
Переважна більшість, відсотків сімдесят батьків дали вже на сьогодні згоду на навчання у підземній школі.
Але це ж наші батьки ще не бачили проект чудової нашої підземної школи. Ми вже колектив ознайомили, ми дуже задоволені. Це чудова буде, це чудова школа, це заклад буде такого рівня, де, я думаю, що навчатися буде одне задоволення.
Раніше у цьому ліцеї навчалося близько чотирьохсот дітей. Після побудови укриття тут можна буде організувати освітній процес для вдвічі більшої кількості учнів. Директорка навчального закладу переконує, сюди радо прийматимуть учнів з інших місцевих шкіл.
Якщо батьки виявлять таке бажання навчатися очно, то, звичайно, в нас є вільні місця, і ми можемо прийняти до себе і учнів інших закладів.
Завершити будівництво планують до початку нового навчального року. Повна його вартість складе сто дванадцять мільйонів гривень. На тепер в Запорізькій області працюють шість таких підземних шкіл і ще тринадцять на стадії будівництва. Єва Миронова, Олександр Олійник, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон «Єдині новини».
Новий тираж поштових марок «Артан» випустила Укрпошта. Присвячений спецпідрозділу ГУР Міністерства оборони України. Це один із найрезультативніших бойових підрозділів воєнного часу. Бійці «Артану» брали участь у боях за Київщину, Харківщину, Донеччину, звільняли вишки Бойка та проводили складні операції у тилу ворога. Під час урочистої церемонії поштову марку погасили спеціальним штемпелем. Тираж лімітований, лише тисяча шістсот сімдесят комплектів. У кожному аркуси з шістьма марками, художній конверт і штемпель спецпогашення. Від сьогодні марки вже є у продажі.
Це лімітована серія, і це не лише одна марка, це декілька марок, кожна з яких дійсно відзначає найбільші події в історії підрозділу «Артан». Ми вже дійсно не перший раз випускаємо марки, які присвячені діяльності ГУРМО, зокрема «Артану». І я впевнений, що це не останній раз, бо зазвичай така традиція, коли ми випускаємо і гасимо марку, потім щось гаситься на території ворога.
Наші підрозділи спеціального призначення реалізовують найбільш зухвалі операції, виконують найважчі завдання, мають високі результати по знищенню ворога як в небі, так і на морі і на землі. Вони допомагають нам нищити ворога. Кожна марка – це пам'ять, це історія і, зрештою, це історія нашої боротьби. Переконаний, що девіз Артану «Знаємо, знаходимо, знищимо» буде нами реалізовано максимально і в цілому.